Міністр освіти і науки Оксен Лісовий з робочим візитом відвідав Прилуччину. У полі зору посадовця.
Безпека дітей в контексті великої загальної політики школа офлайн, тобто повернення, ну, яка передбачає повернення дітей до очного навчання, будівництво укриттів є одним із ключових інфраструктурних складників цієї політики. Є така складова в інфраструктурі, як автобуси. Це ще один пріоритет, на який ми звертаємо увагу і працюємо над тим, щоб збільшувати обсяги фінансування цих позицій.
Перший пункт візиту – нове протирадіаційне укриття Сухополов'янського ліцею. Важливий проєкт реалізовано громадою за співпраці з швейцарсько-українською програмою «Дісайт» з залученням державної субвенції коштів бюджету сільської громади.
Загалом проект вартував десять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень, з яких кошти субвенції складали три мільйона вісімсот вісімнадцять тисяч гривень, кошти проекту «Дісайт» складали чотири мільйона сімдесят вісім тисяч гривень і кошти бюджету нашої громади складали один мільйон дев'ятсот шість тисяч гривень.
Для створення сучасного безпекового простору знадобилося дев'ять місяців. п'ятсот тридцять п'ять квадратних метрів реконструйованого укриття – це сім кімнат, освітній хаб. Його ліцеїсти нагледіли найбільше. У хабі навчаються, дискутують, тут у невимушеній обстановці спілкувалися з міністром.
Що вам не вистачає для того, щоб було весело і прикольно?
Та все ніби є.
Прям все-все?
Є декілька нюансів, е, як, наприклад, некачественний інтернет.
Базове є.
Угу.
Е, Можливо, можна, да, якби покращити
Треба дотягти, так? Угу. Супер. А як ти можеш це зробити?
покращити роутери, можливо, м, потрібно змінити інтернет-адаптери.
Угу.
Бо залучити фахівця.
Або зробити додаткові точки доступу просто.
Так.
А це у вас, ну от фактично, от, от ви самі можете це зробити? От допилять цей простір, тому що зроблено багато, багато вкладено грошей, а тепер трошки щось свій вклад особистий зробити.
Так, звісно.
В ході візиту до Прилуччини Оксен Лісовий знайомився з роботою Сухополов'янського ліцею. У Прилуках відвідав освітній осередок для вивчення дисциплін «Захист України» – ліцей номер п'ять. Детальніше про реалізацію проєкту будівництва безпекового простору у Сухополов'янській громаді, про особливості освітнього процесу в умовах війни, модернізацію навчальних закладів дивіться завтра у сюжеті онлайн-медіа ТІМ.